Те, що мене по-людськи зачепило, це корупційні скандали в парламенті чергові. Ну, коли йдеться про двох народних депутатів, яких порушили провадження щодо корупції.
Ну, там же ще ж і керівник Держспецзв'язку.
І
Він же ж не депутат, там
так, так, так. І, чесно кажучи, це мене вражає. Тобто, коли йдеться про дві справи, тобто, очевидно, я думаю, за кулісами залишається ще кілька десятків. Тобто, ну, насправді, от в період війни, в період жорсткої фази війни, такі корупційні збі... дії з боку нардепів, вони ну, достатньо серйозно б'ють і по іміджу влади, і по довірі до влади, і по довірі, ну, загалом до державних інституцій. Це дуже велика проблема. Це дуже велика проблема.
ще ж і в Дубінського там конфіскували щось там статки.
Ну, заарештували, там під арештом.
Да, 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 заарештували, перепрошую.
<clears throat> Ну, це ж тимчасово.
Да, да, будь ласка.
Ні-ні, це машини ж, да.
Так що я думаю, що ці корупційні справи, вони насправді, ну, плюс дубінський справді, тобто особливо коли оголошується перелік нерухомості звичайного рядового журналіста, там нехай навіть, ну, тепер вже депутата, але очевидно, що він не мав жодного бізнесу для того, щоб можна було такі статки заробити.
Та він же ж депутат. Він говорив, він чесний журналіст був. Наколядував.
Ну, він колись, я перепрошую, він колись там, я пам'ятаю, пару років тому він виставляв селфі а, з роздруківку Альфа-банка на рахунку чотириста тисяч доларів було. Я не пам'ятаю, що це за історія була. Ну, пам'ятаєш, він стоїть, в мене є гроші, да, там щось, ну, якась там була заруба в соцмережах, йому треба було щось комусь довести.
Угу, угу.
Він там, в мене є.
Тобто Дубінський, да?
Ну, і все-таки це питання того, що до парламенту прийшла велика кількість випадкових людей, і тому навіть оці справи, які були порушені, ну, це ж просто йдеться про нерозумних людей. Ну, по-перше, пропонувати хабар Мустафі Найєму, знаючи про те, що він достатньо принциповий і нетерпимий до корупції, ну, це, це вже дурість сама по собі.
А вдруг проканає?
Да, да, да. Але все-таки от, я думаю, що це свідчить про дуже нездорові процеси в середовищі влади.
Угу, угу.
І оця фраза про те, що крадуть як в останній день, очевидно, вона має підстави.
Це маєте на увазі це, ця публікація в Таймі, да?
Так, так.
Що в Таймсі, Таймсі було. Угу.
До речі, я в продовження от про цю історію, про, про цей хабар, да,
Який саме?
Найєму, який пропонувався, і супроводжувати це все, ну, то, що зараз озвучено в суді, що, що при цьому говорилося, про що йшлося, ти ж розумієш, що нам конець, що Росія переможе і там все це.
Угу.
Да? Тобто це взагалі, як на мене, <laughs> достатньо дивна історія. Просто, ну як дивна історія, це можна, можна було б зрозуміти, якби це було, там, наприклад, весною дві тисячі двадцять другого року. Да, оцей, а, вдруг попер цей світогляд пана депутата, да, і він почав це такі речі нести, версти.
Угу.
От. А тут е, це А там подія відбувалася, наскільки я пам'ятаю, чи то кінець серпня це був, да, дві тисячі двадцять третього року, коли це все запис цей відбувся.
Угу.
І він абсолютно розказує про те, що е, воно наведено було в суді, як доказ, зачитували те, що він говорив, про, да, там, впевненість в перемозі Росії, тому що от треба домовлятися. Тобто отак оце, оце, як на мене, так достатньо показово.
Угу, угу. Тобто вас теж, да, торкнуло так оце?
Так, звичайно, я от цей момент. Я, до речі, не можу сказати, щоб мене особисто от прямо безпосередньо ці справи хабарні якось так торкнули, але от саме, саме оця ситуація, вона там, да, ну, він, там, там не стільки про перемовини, там взагалі було про те, що немає шансів протистояти.
Про перемовини, що треба з перемовини?
Там він, він це говорив, тобто не, там не про перемовини йшло.
Ну, можливо, він ретранслював те, що, про те, що йдеться розмова в Верховній Раді. Це не тільки його.
Ну, він, він ретранслював. Ну, <laughs> я думаю, що насправді він не ретранслював, да, а він є виразником там певної групи також, да, тому що він, він говорив, да, у нього там йшлося про те, що нібито, до речі, про вибори, там, там, то, там багато було.
Ну, я не думаю, що він...
Але ні, там головне було не те. Головне було те, що насправді це йшлося про те, що неможливо перемогти Росію, неможливо стояти там перед Росією. Тому то, ну, оце там головне, а не перемовини, не про вибори, там, оце світогляд.
Про, про кого, власне, йде, про якого депутата мова йде?
Мені здається, про Одарченка. <laughs> Да, да.
Одарченка, да, да. Це просто хто, можливо, не в темі, бо я, до прикладу, там якось мене мимо пройшли оці ці корупційні скандали, чому, бо їх багато.
Да. Тому що там винен. Ну, а, а оцей е, відеозапис, коли зачитували оцей е, його роздруківку, він не надто і вийшов. Я його бачив в інтернеті, ну, в Фейсбуці бачив в, в, ком, в коментарях в одному місці тільки.
Угу, угу,
Отак от його, оцей відео, відеозапис був вивішений. І все.
угу. Тобто інформаційно не дуже сильно воно пішло.
Да, воно не, воно не пішло прямо так. Ну.
Ну, пан Іван щось думає з цього приводу.
Ну, у мене теж, ну, все в цьому ключі. Держ, Держспецзв'язок, пан Юрій Щиголь.
Корупція.
Ну, мені доводилося з ним працювати свого часу.
Угу.
Ми з ним працювали на одному поверсі навіть. Ну, ти, да, да, ну, ще це, це було, це було ще дві тисячі, господи, махнати, дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий рік.
Ну, це цікаво. А ну, ну розкажіть мені, що це за фрукт.
Він, ні, це не, він не був Д С Т З І, він був податківцем спочатку взагалі.
А вони вже окремою конторою були? А.
Прийшов в С Б У, в Київське управління, і там його дуже цінували як людина, яка розуміється на вскритті е, економічних схем. Тобто, ну, є люди, які своїм experience ом, да, там, там дізнавалися щось, а він прийшов вже, <clears throat> так я знаю, як це, воно там хлоп, хлоп, тут, тут, тут працює, тут не працює, тут можна, тут не можна, так, тут буде діло, тут не буде діло.
Ага.
Тобто він, він на це, цю, ну, цю тему знав і користувався там авторитетом у керівництва, що, ну, Юра молодець, Юра знає, там, ну, в такому сенсі.
Я понял. Угу, угу.
Як шериф, який раніше був, їздив по прерії, а потім почав таких ловити, да?
Mm, да. Да, да. А потім, а потім якийсь такий період часу його було призначено, ну, я не знаю, хто саме з, там, способствували йому, і він став начальником цієї служби, бригадним генералом. Ну, тут серйозна організація, велика кількість дронів закуплялася, і Михайло Федорів з ним, ну, вони разом.
Угу.
Там, я пам'ятаю, навіть зелені депутати, вони а, по всім рівням вони виступали за те, що треба виділити гроші, які збираються в рамках цього військового податку, військового збору, там сорок мільярдів гривень на цю організацію, на Д С З І для закупівлі дронів.
Так, так.
І вони там билися, там і в Київраді билися, і в Верховній Раді, що треба виділити, щоб всі виділяли, туди спрямовували кошти, а потім такий ось скандал, м'яко кажучи, неприємний. І я вчора подивився, його, їх документували. Судячи з усього, це вони не, не вели голосові розмови, вони, ну, звісно, навіть в Телеграмі, а тільки переписку. Не знаю, яким чином, але змогли отримати доступ набушники до переписки, до листування і задокументували всі ці кроки, хто куди там. Особливо мене вразило там двадцять два кілограми денег. Вау! Ручки на пакеті рвуться.
Ну, тепер виходить, знаєш, яка історія? Коли і я був прихильником, скажу відверто, передачі військового П Д Ф О в центральний бюджет. Зараз кажуть прихильники Петра Олексійовича, які послідовно відстоювали, що це хибна думка. Бач, ми ж тобі говорили, ми ж тобі казали, Держспецзв'язку сорок мільярдів гривень на дрони і в трубу.
Ну да.
Добре, що попередили.
Нічого, уйшли гроші. Уйшли. А, ну не сорок мільярдів, скільки? шістдесят два мільярди, ой, шістдесят два мільйони гривень збиток. Я думаю, що НАБУ не просто цю цифру вирахувало на калькуляторі, а підтвердило а, якимось, якимось щонайменше аудиторським висновком.
Я що говорив? От буквально кілька днів тому писав я відео з приводу цього П Д Ф О. Журнал «Фокус» дав табличку в розрізі обласних центрів, керівники органів місцевого самоврядування, скільки виділили грошей з військового П Д Ф О саме на Збройні сили. Ну, на Сили оборони України, там на різні підрозділи, тероборону і так далі. Цифри дуже цікаві в сенсі того, що ну, лише один Житомир дав понад п'ятдесят відсотків загального зібраного П Д Ф О військового, а решта витрачалися на благоустрій. Ну і я ж говорю, що бачите, правильне ж рішення, тепер передадуть до центрального бюджету. Будемо контролювати. От підтвердження моїх слів. Контролюють. Працюють правоохоронні органи і контролюють. Але тут є певний момент дискредитації, який зараз будуть активно використовувати. Ну, це як моя така особиста думка.
Ні, ну дійсно буде дискредитовувати. Ну, звісно, це тут немає чим крити.
Угу.
Сказати, що ось там під, підкинули. Ну, я впевнений, що ну, виявили, заактували, акта, акти є, да.
Ну, чекай, виявили, арештували, судовий процес почався. Ну, ну, ну чо, чому, чому погано?
Ну, всі. Ні, я не маю на увазі, що В принципі, це...
Я зараз попрацюю в ролі ну, зелебота.
Ні, ні, це правильно, правильно, правильно. Правильно в тому, що в плані, що є робота над помилками, ну, треба їх визнавати. Є два, два сценарії, да, базових. Сказати, ні, все ви врете, там, ну, нічого немає. Да? А з іншої сторони, визнати. Ну, мені здається, визнати помилки – це найбільша сила, це настільки складно визнати свої помилки, і що ти був неправий, що, але треба виправлятися. Ну, окей, затримали людину, ну, буде великим таким профілактуючим, таким, не знаю, речем, цим, господі, ломом, да, для того, щоб там, бачиш, яка історія. Звісно, щоб дотягнули до кінця вже, там, довели або спростували, але, ну, щоб до кінця, а не просто там СІЗО, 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 випустили, справа закрилася. Ну, я думаю, що такого вже не буде.
Ну, мені так видається, що справа буде тягнутися дуже довго. З огляду на практику е, тих справ, які вже порушені, які є в публічній площині, то це очікувати, ну, від року і більше.
Ну, скоріш за все, да, чому? Тому що, да, і...
Ну, може, що, може півроку.
Ну, зараз, да, я думаю, що чому може бути все ж таки швидше, тому що кілька історій поспіль і трохи інша ситуація. Ну, для того, щоб це було... Ну, давайте так, да. Насправді, це в голлівудському кіно або в, десь в казочці якійсь буває, що це може там за тиждень все вирішиться. Да?
Да, да, да.
Такого, ну, просто, ну, з юридичної точки зору, да, це, ну, це неможливо.
Адвокати є, да.
Да? Купа епізодів, доведення, да, адвокати, да, тобто це дійсно кілька місяців, ну, ну це, це мінімум, який тільки може бути. Але е, якщо є політична воля, да, то зараз терміни можуть зменшитися дійсно.
Але тут не політична воля, тут же НАБУ. Тут, в принципі, ну як воно так впливає, там Офіс президента, але як от так сильно уж, думаю, що ні.
Ну, можливо. Да, ну, тут уже ж просто я думаю, що сам по, сама по собі НАБУ навряд чи прискорити може і суд, да? Ну,
Ну, тут уже, верти... тут уже питання до вертикалі антикорупційної. Їм, ж, їм йдуть на зустріч, їм там проголосували.
антикорупційне, правильно, да. І тут, ну, я думаю, що да.
Хочете триста детективів НАБУ? Та раді Бога, <laughs> займатися, да? Що вам там ще треба дати? Ну, займатися.
Да.
Тобто, в принципі, ну, поки що йдуть, йдуть на зустріч, максимально робіть. Ось у вас там є Вищий антикорупційний суд, ні у кого такого, здається, немає, да, в країні, в світі. А, антикорупційна прокуратура є, от НАБУ є, САП є, ну, прокуратура САП, що там, НАЗК ще є. Ну, працюйте, будь ласка, що вам ще треба? Ще спеціальне антикорупційне СІЗО? Ну, мені здається, це вже занадто.